І вже традиційне спільне фото. Друзі, давайте ще раз поаплодуємо нашим юним чемпіонам. Друге місце. Команда «Ліцей двадцять дев'ять». Якщо ви думаєте, що це так легко, то зовсім ні. Ви попробуйте у таку спеку, в таку погоду побігати і вибороти почесне друге місце. Це насправді дуже важко. Тому наші юні хлопці заслуговують на ваші бурхливі оплески.
Добре, що я підійшов.
І нарешті ми дісталися до першого місця. Отже, за перше місце в дитячому турнірі пам'яті захисників і захисниць міста Києва нагороджується команда еф ка «Україна». Гучніше, гучніше! Друзі, а ви зверніть увагу, яка символічна назва еф ка «Україна». І саме із цією назвою юні футболісти вибороли перше місце, перемогу. Тут просто паралелі напрошуються самі собою. Україна неодмінно переможе. І в тому числі завдяки такому юному, молодому поколінню, яке вже гартується, яке вже виборює перемоги, яке вже докладає зусиль так само і для того, аби вшановувати наших захисників і захисниць. Адже нагадаю, що дитячий турнір з футболу відбувся саме в пам'яті захисників та захисниць міста Києва і був організований Українською асоціацією футболу.
Дружніше, дружніше гуртуємося для спільного фото. А зараз я попрошу наших дві команди, які отримували нагороди перед цим. Це команда «Чемпіони», команда «Ліцей двадцять дев'ять», так само підійти до сцени для загального спільного фото. І хто ж наші чемпіони без неймовірної групи підтримки? От саме їм так само хочеться подякувати. Тому запрошуємо команди підтримки, наших чарлідинг на цю сцену для того, аби зробити загальне спільне фото. Будь ласка, всі ще раз. Команда «Чемпіон» третє місце, команда «Ліцей двадцять дев'ять» друге місце, команда Ф К Україна перше місце і групи підтримки наш чарлідинг. Підходьте, будь ласка, активніше. А тепер попрошу доєднатися ще і наших ветеранів, захисників і захисниць, які сьогодні отримували нагороди. Так само, будь ласка, підходьте на цю сцену для загального спільного фото із нашим молодим поколінням. Активніше, будь ласка. Запрошуємо вас усіх на цю сцену. Загальне спільне фото. Єднання молодого покоління і дорослого, які єдині у своєму бажанні боронити нашу державу, захищати її, вшановувати пам'ять захисників і захисниць, виборювати нашу перемогу. Долучайтеся, будь ласка. А ви подивіться, скільки нас багато і як об'єднані ми єдиною метою – підтримувати нашу державу, підтримувати наших захисників і захисниць, шанувати наших героїв. Героям слава! І ще раз бурхливі оплески. Так. І давайте зробимо ще одне загальне фото із військовими захисниками та захисниками.